Замінити Drive License в Австралії насправді досить просто. Для цього потрібно зробити декілька шагів, і це можна розібратися буквально за декілька днів. Почнемо з того, якщо у вас є права міжнародні любої країни в Австралії, особливо я точно говорю це про Вікторію, ви можете їздити 6 місяців, не міняючи. Але, звісно, за цей період краще змінити, якщо ви плануєте тут жити набагато довше. Як відбувається процес зміни прав? Перше, це потрібно вам поїхати в VicRoads. В інших штатах є також схожа установа. Це та установа, яка займається правами і дорогами. Ви їдете в VicRoads, відкриваєте свій аккаунт, получається, і після цього заходите в свій аккаунт в License and Learning Permit. Ось тут є ця кнопочка. До речі, через цю програму можна і переоформляти на себе машину, не потрібно це робити фізично, через бумажки, просто через додаток. Одна людина вам передає машину, ви приймаєте, сплачуєте всі мита, fee, і це вже ваша машина. Вот, вертаємось до прав. У вас є тепер аккаунт в VicRoads, і ви заходите в цю вкладку. Там потрібно здати перший тест, Learning Test. Це на знання правил. Він насправді, якщо ви знаєте правила, робиться десь півдня. Якщо дуже швидко робити, можна швидше. Дуже просто там розділяється на три групи. Ви проходите одну групу, здаєте тест. Нічого платити не треба. Якщо ви не здали, просто ще раз здаєте. І там досить класно зроблено, тому що ви проходите сам матеріал і тоді здаєте по ньому тест. Зроблено, що може здати кожен. Після того, як ви здали три кусочка, здаєте один великий, цей головний тест. Якщо ви його не здали, потрібно зачекати 6 годин до наступного разу. Тому знову не потрібно ніякого стресу, нічого. Спробували, не здали, спробували ще раз. Я здав з першого разу, знаю людей, які здали з третього, четвертого разу, тому що чи неуважно читали правила, чи розуміли ще там з іншої країни якісь правила, а тут трошки по-інакшому. Тому всі здають, це взагалі легко. Після цього вам потрібно пройти hazard test і підтвердити свій ID. Для цього ви їдете в VicRoads зі своїми правами і кажете, що я хочу підтвердити свої права. Вони їх беруть, провіряють, чи вони справжні. Після цього вам дають доступ до проходження Hazard Test. Hazard Test – це тест на увагу. Щоб пройти Hazard Test, це зробити досить просто. Перед здачею на Hazard Test ви заходите на YouTube, пишете Hazard Test Вікторія чи Австралія і дивитеся, як його потрібно проходити, коли що потрібно нажимати. Hazard Test – це тест на увагу, тобто якщо їде зустрічна смуга, коли ви маєте повертати, або якщо йде пішохід, коли ви маєте затормозити. Насправді все дуже просто. Ви виходить, що проходите hazard test і букуєте собі доступ Driving test. Driving test – це вже саме практичне їзда на машині. Для цього вам потрібна машина на ручному тормозі, на ручняку, як то кажеться. І якщо у вас немає ні в кого в друзів ручника, можна домовитися з інструктором або орендувати машину. Наприклад, от сьогодні мій друг орендував машину, йому обійшлося десь 80 доларів, і він здав тест. Я раджу перед здачею за тиждень, за два взяти інструктора хоча б на один раз, щоб він подивився, як ви їздите, і сказав, які нюанси вам треба пильнувати, на що дивляться інструктори, які приймають у вас driving test. І також ви можете поїздити в тому районі, де у вас буде екзамен. Ну, звісно, якщо згодиться інструктор, і він покаже деякі такі моментики, на яких можуть підловити. Ніхто не має цілі у вас підловити, просто потрібно бути уважним, акуратно їздити і з такою думкою здавати тест, що я маю їхати от максимально акуратно, щоб нікому нічого не нашкодити. Також уважно слухати, що каже інструктор, і виконувати його вказівки. І також момент: не потрібно спішити і не потрібно дуже повільно, тому що якщо їхати повільніше, чим треба, це також порушення насправді. Вот. Тому отримуєте дозвіл на driving test, букуєтесь, приходите, здаєте driving test. Також є в інтернеті список слів, які потрібно знати, тобто U-turn, three-step return, чи якось так, трьохступенчатий розворот, паралельна parallel parking, паралельна парковка. Тому це все ви вивчаєте, що як називається, робите і здаєте. Після того, як здали тест, вам кажуть, що ви здали, не здали. Якщо здали, ви платите за саму карточку. Можна заплатити на 3 роки або на 10. Це вже залежить від вас, наскільки ви оплатите. Після того, як ви оплатили, вам дають бумажку, з якою ви можете право їхати, у вас вже по суті рахується як є права, і через тиждень-два, залежно від часу, вам прийде самий пластик на пошту. І все. У вас є австралійські права. Якщо ви їх купили на там 3-10 років, це вважається як ID, можна свій паспорт вже не носити, не думати нічого, цього пластику достатньо всюди. Також за границею цей пластик повністю катується як ID, і десь кудись ви йдете, це можна використовувати. Так що таке. Приїжджайте, отримуйте австралійські права, їздьте. Тут досить просто їздити, всі їдуть дуже акуратно. Дуже рідко, що хтось може лихачити на дорозі. Зазвичай всі дуже їздять слоупокно. Тобто повільно, акуратно, так що зможе їздити кожен. І таке. До речі, маленький коментар. Мої друзі, які говорили, що от навіщо мені машина, навіщо мені drive license, мені і public transport окей. Після того, як купили машини, почали їздити, сказали, як змінилося життя, наскільки це круто, коли ти незалежний від трамваїв, автобусів і всього остального, ти куди хочеш їдеш, за місто, в місті і тому подібне. Тому таке життя тоді починає зовсім по-інакшому рухатись.
Гарного всім дня!